Якщо ти любитель дерунів, ти маєш це приготувати. Беремо 4-5 картоплин, очищаємо та натираємо на дрібній терці. Можна на великій, мені більше подобається, коли на дрібній. Віджимаємо сік та викладаємо в глибоку миску. Натираємо одну цибулину та додаємо спеції за смаком, 3 ложки борошна, одне яйце, туди нашу цибулю, перемішали та смажимо наші дерунчика по пару хвилин до золотистості з кожної сторони. Потім відкладаємо наші дерунчики в сторону, чистимо одну цибулинку, нарізаємо дрібно, як на відео, 400 грам грибів. Запам'ятайте, грибів мало не буває. Все це обсмажуємо на тій же сковородці, де були деруни, туди два зубчики часничку, перемішали, підсмажили, сіль, перець за смаком і додаємо 150-200 грам вершків. Доводимо до готовності та починаємо збирати наші дерунчики. Якщо у вас є глечики, можна в глечиках. На самий початок дерун, потім гриби з вершками, дерун і так поки не закінчиться. Зверху добре це все притрушуємо сиром та відправляємо в духовку на 15-20 хвилин при 180. Це дуже смачно, тому з тебе лайк та підписка.